Багато хто з вас питає, як до мене прийшла ідея створення першої картини. Як і усі маленькі дівчатка, я в дитинстві полюбляла малювати принцес. У підлітковому віці я дуже любила ліпити з глини та створювати різноманітні аплікації. У дві тисячі п'ятнадцятому році я почала декорувати рами та меблі. Антоніо Гауді та Густав Клімт надихнули мене на створення мозаїки на підлозі мого балкону. Далі було створення ексклюзивних прикрас з фетру та представлення їх у дві тисячі дев'ятнадцятому році на Kharkiv Fashion Week. Того ж року я створила свою першу вітражну прикрасу. У дві тисячі двадцятому році я взяла участь у конкурсі дизайнерів, спеціально для якого я намалювала шість ескізів та створила по ним унікальні прикраси. Весною дві тисячі двадцять другого року я взяла участь у благодійному ярмарку, для якого розписала вручну футболки авторськими малюнками. А влітку того ж року я спробувала себе у ролі тату-майстра, а також паралельно я займалася розписом тіла тимчасовими тату. У дві тисячі двадцять третьому я відвідала місто своєї мрії та побувала у гостях самого Сальвадора Далі. І цей візит мене дуже надихнув. У тому ж році я вирішила спробувати себе у якості фешн-ілюстратора. Пройшла короткий курс та виявилось, що я вмію малювати портрети. У кінці вересня до мене прийшла ідея мого першого автопортрету, яку я втілила у життя на початку жовтня дві тисячі двадцять третього року. Дивіться продовження у наступному Reels.